Нагадую про наш сайт автозапчастин «Заказ запчасті». Силочка на наш сайт знизу під кожним відео. Будь-які запчастини, БУ нові можете заказати на нашому сайті. Переходьте лише по ссилочці під кожним відео. Ласкаво просимо.
Із Німеччини в Україну їде такий автомобіль, як Opel Zafira, О П Ц дев'ятого року, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Хто знає, чим відрізняється О П Ц від простої Зефіри, пишіть в коментарях. Кого цікавить даний автомобіль, телефон в кожному відео.
Вітаю глядачів та підписників каналу. Дивлюся в коментарях, починають люди писати високі ціни на авторинку Луцька. Тобто одні пишуть високі ціни, інші пишуть, що ціни вже впали, тобто були більшими. Зараз давайте ми з вами проаналізуємо, скільки коштують автомобілі на авторинку Луцька і порівняємо з цінами Німеччини, Нідерландів та Литви. Тобто ми зайдемо зараз на сайти Mobile D, сайт Нідерландів і сайт автосайт Литви. Я вибрав вже автомобілі, які не потребують вкладень. Ось, які є, це буде середня ціна, за якою можна буде придбати автомобіль без суттєвих вкладень. От без технічних, тобто з технічною нормальними характеристиками, так само і кузовними. Тобто кузов так само в цих автомобілях без пошкоджень. О, ну, явних таких там. Відразу скажу, що по Німеччині, по Mobile D, щоб знайти гарний автомобіль, ціна дуже немаленька. То багато автомобілів із пошкодженнями, так само і в Нідерландах, багато автомобілів із пошкодженнями, і там ціна дешевша. Але якщо брати автомобіль без пошкоджень, ціна доволі є немаленькою. І тому ви маєте розуміти, як я і говорив колись в попередніх відео, що автомобілі приходять вісімдесят, навіть дев'яносто відсотків ось деяких автомобілів приходять із різними нюансами. Тобто ці нюанси тут в Україні вже Ремонтують і продають. То це є той зазор, на якому продавці зароблять. Ви це маєте усвідомлювати. Якщо купувати автомобілі з малим пробігом, ну відносно малим, ось і без, без пошкоджень, він відносно буде так і коштувати, тобто немало. Давайте от подивимося. От перший автомобіль у нас для прикладу йде Opel Zafira. Opel Zafira по Mobile D в Німеччині три тисячі чотириста п'ятдесят євро. Ну, в середньому ми візьмемо ну, три з половиною. Це автомобіль у нас е, на лінзах, е, один і сім, двигун. Бачимо, така непогана комплектація. У нас парктроніки, підігрів сидінь, тут монітор, шестиступочка, це один і сім. Зараз ми семимісні, вони переважно всі в нас ідуть семимісними. Але тут двигун вже йде дев'яносто два кіловати, тобто двигун вже йде потужніший. То ми знаємо, що є два двигуна один і сім дизеля, це вісімдесят один кіловат і дев'яносто два. Так само може бути, чому я вибрав один і сім, а не один і дев'ять. Ну, він більш популярніший, можна так сказати. Хоча один і дев'ять також є доволі непоганий. Їх є три типи один і дев'ять. один і дев'ять є вісімдесят вісім кіловат, є сто десять кіловат. І є ще третій двигун, шістдесят, здається, дев'ять кіловат. Дуже рідко я сталкиваюся з цим двигуном, і не, він, він саме менша потужність нього. Ось. От така ціна. І е, далі давайте ми от відразу про калькуляцію зробимо. Так, от заходимо ми в калькулятор, забиваємо три тисячі п'ятсот. Так, три тисячі п'ятсот. Додаємо зразу до цієї ціни, додаємо доставку. Доставка цього автомобіля у нас буде порядка сімсот євро з Німеччини. сімсот дорівнює у нас чотири тисячі двісті. Ну і давайте переведемо цю суму відразу в е, американський долар. Так, множимо, множимо на один. Сьогодні у нас нуль дев'ять десь. Щось в мене калькулятор нуль дев'ять. Дорівнює майже чотири тисячі шістсот доларів. Ось. До цієї суми додаємо плюс Додаємо розмитнення відразу. Ну, е, є два типи розмитнення, тобто на фізичну особу і на юридичну. В основному продавці розмитнюють на юридичну особу. Не ставлять на облік, а вже безпосередньо на облік буде ставитись на покупця. Тобто виписується договір куплі-продажу і покупець вже їде до себе оформляти автомобіль. Тому це розмитнення приблизно на двісті доларів буде дорожчим. Ось, ми плюсуємо. Ми ж е, ну, відталкуємося від того, скільки, чому автомобілі на авторинку Луцька вони дорожчі. Ось, якщо ви будете приганяти безпосередньо на себе автомобіль, він вже автоматично буде для вас на двісті приблизно умовних одиниць дешевше, тому що ви вже будете розмитнювати його особисто на себе. Ось. Я, є інформація, що так само люди пишуть в коментарях, десь там має бути розмитнення дешевшим, тобто є проект закону, ось, який має внести в Верховну Раду. Я, чесно кажучи, чув десь далеко, ще про Верховну Раду взагалі не чув. І коли ми буде воно внесено в Верховну Раду на якийсь там день, заплановано, тоді, хто знає, можете писати в коментарях, тому що в мене такої інформації немає. Так, ми плюсуємо, повертаємося до нашої зефіри. Ми плюсуємо дві сімсот сімдесят, ну давайте так, дві сімсот. Дорівнює, вже автомобіль коштує майже сім триста. Плюсуємо сертифікат. Так. Там з всіма нюансами, там стоянка, виїзд, заїзд, сертифікат, це буде десь приблизно сто доларів. От вам вже автомобіль став сім чотириста. сім чотириста оцей Opel Zafira. Ось дивимося його. Сріблястий колір, один і сім двигун, здається, одинадцятий рік, шестиступочка, дев'яносто два кіловати. Ну, доволі непоганий. І з пробігом можна довіряти. Це є в нас продавець фізичний, двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Ну, це пробіг більш такий підтверджений, можна, можна так сказати. Але тут пише стан автомобіля повреждений по-російськи. Тобто в описі тут зазначено, що автомобіль має деякі нюанси по бамперу і низу дверей, тобто невеликі пошкодження.
Можливо, м'ятини. Якщо придивитися десь тут, а можливо, десь невеличкі м'ятини є. Ну, тобто продавець відразу попереджає. От тому і така середня ціна. Можна так сказати, тому що якщо брати автомобіль у відмінному стані, він буде ще дорожчий. Ось, от такий на сьогоднішній день у нас по Opel, по Opel Zafira в Німеччині. Давайте щодо Renault Megane. Renault Megane, так само, якщо брати в Німеччині, ось не маленький. Я взагалі, е, е, як почав шукати, то е, нічого толково не міг знайти. Ось, і тільки з пошкодженнями, тільки з пошкодженнями. Е, Нідерланди ми далі будемо говорити, там більше вибір. А от по Німеччині з Меганами, ну, в гарному стані ситуація така, що них дуже мало. Тобто всі більшість пошкоджень. І ціна, можете бачити, ціна даного автомобіля п'ять євро. Це <laughs> дуже немало на сьогоднішній день. п'ять євро, тринадцятий рік. Ну, ще, це ще до рестайл, бачимо по фарах. Ось, тринадцятий рік, вісімдесят один кіловат, але пробіг двісті тридцять вісім, ось, ну, один і п'ять дизельок. Тобто, ну, без явних пошкоджень. Автомобіль, там двохзонний клімат, круїз, навігація, в принципі, але це не Bose. Комплектація не Bose. Механіка. Якщо, е, можливо, ви користуєтесь іншими якимись сайтами, у вас е, є інша інформація, то що автомобілі з відносно малим пробігом, я вважаю, там двісті з копійками тисяч, ось, і в гарному стані, вони коштують дешевше, пишіть в коментарях, ось, і будемо спілкуватися, тобто побачимо, що дійсно йде, можливо знайти автомобіль дешевше йде. Я знаю, що так само автомобілі купуються на аукціонах, але там вказано відразу так, стан автомобіля, тобто, які є пошкодження в автомобілі. Ну і як я вам говорив, що вісімдесят-дев'яносто відсотків автомобілів приходять сюди із пошкодженнями. Ці пошкодження вони устраняють, і тоді автомобіль буде дешевший. Але ціна ремонту також, якість ремонту потрібно визначати безпосередньо. Ось, чи як автомобіль був поремонтований. п'ять євро. Так само, ну я вже тут виписав, в принципі, п'ять євро плюс сімсот доставка дорівнює шість тисяч двісті доларів. шість тисяч двісті, Renault Megane розмитнення дешевше, дві тисячі триста, шість тисяч двісті плюс дві тисячі триста і плюс сто сертифікат.
З усіма заїзд-виїзд буде вісім шістсот тридцять. От вам автомобіль. Тобто автомобіль ще до рестайла, якщо брати без пошкоджень в Німеччині, вийде вісім шістсот тридцять. О, це також сума немаленька. Ми, в принципі, ми бачили по авторинку, що такі автомобілі одинадцятий-дванадцятий рік ось так і коштують. Ось, ви самі бачите, яка ціна має бути приблизно з Німеччини гарного Рено Меганчика. Ось. Ну і йдемо далі. Йдемо далі. Ми вже в Нідерландах дивимося на Opel Zafira. Вже тут пише продана вона, але ж в принципі можна по ціні зорієнтуватися. Тобто ціна три євро, один і сім, одинадцятий рік, пробіг двісті шістдесят дві тисячі, вісімдесят один кіловат, один і сім моторчик, двигун. Тобто доволі непоганий з вигляду автомобіль. Сорі, бачите, нам вибиває вже немає, немає фото збільшених, вже цього автомобіля не існує. Ось. Все, вже його немає. Ми далі перейдемо, але в нас же ж ціна залишилася, тобто три євро от в такому гарному стані. Додаємо доставку. Відразу додаємо доставку. У нас три сімсот доставочка, три сімсот, плюсуємо три сімсот, множимо на курс один нуль дев'ять. Дорівнює чотири тридцять три. Плюсуємо розмитнення, так? Розмитнення у нас дві сімсот дорівнює плюс сертифікат, там, соточка. Ось. І дорівнює. Приблизна вартість шість дев'ятсот десь буде заокруглено вам. От вам автомобіль прийде із Нідерландів за ціною шість дев'ятсот. Плюс, ну, якусь там хімчисточку зробити, плюс ще там щось там потрібно буде зробити, ще якесь там невелике додаткове вкладення, і його продавець виставить на авторинок Луцька. Як ви думаєте, яка ціна даного буде автомобіля? Я думаю, приблизно десь сім сімсот, сім вісімсот, можливо вісім тисяч, ну, в залежності дійсно від стану автомобіля. Ось, тому що ми по фото бачили одно, Одне там ціленький все, а там, можливо, ще будуть якісь скриті дефекти, а можливо, і навпаки буде автомобіль в доволі гарному стані. Ну от вам приклад з Нідерландів. Ми ще не, не брали Renault Megane в Нідерландах, так? Ось, давайте от візьмемо тепер в нас Renault Megane, Нідерланди за ціною чотири євро. Так само півтора мотор, вісімдесят один кіловат, пробіг двісті шістдесят тисяч в універсалі. Доволі так по фото непоганий стан автомобіля. Ну, в принципі, в Нідерландах стан автомобіля ду-, дуже такий непоганий, можна так сказати. Меганчики звідти везуть, везуть багато. І відразу також хочу нагадати вам, що автомобіль без пошкоджень. З пошкодженнями автомобіля можна взяти дешевше, там три з половиною, три триста, три двісті євро. Тобто на цю суму продавці, які будуть вже продавати в Україні, в принципі, і розраховують. А якщо купувати автомобіль в такому гарному стані, ви бачите, стан гарний. Так, навігація, двохзонний клімат, круїз. Ось, в принципі, і пробіг двісті шістдесят тисяч. Це є, в принципі, при-, приємливо. Так. І давайте ми зараз прорахуємо його. чотири євро він у нас так коштував. чотири множимо на, додаємо, верніше, сімсот, дорівнює чотири сімсот, множимо на один нуль дев'ять, дорівнює п'ять сто двадцять три долара вже з доставкою, плюс дві триста розмитнення, плюс сто сертифікат з усіма. Ну, сім з половиною, сім з половиною доларів вам вийде такий автомобіль. Ось. Ну, відповідно, на ринку він буде коштувати близько вісьми з половиною. Там плюс-мінус торг. Ось вам буде ціна даного автомобіля.
В принципі, вибір в Нідерландах таких автомобілів є, з пошкодженням, без. Ось ми також займаємося доставкою автомобілів. Тобто зараз автомобілі їдуть із Нідерландів так само, із Німеччини. Ось ви можете самі так само знаходити автомобіль. Я нагадую, так само Сергій займається підбором автомобілів. В нього канал Коваль Авто. Він зараз знаходиться за кордоном. Ви можете напряму до нього телефонувати, можете через мене. Він може зробити огляд, тобто чи вартий цей автомобіль уваги, так само доставкою. Тому що ви теж також маєте зрозуміти, що поїхати оглянути автомобіль, потім ще його зарезервувати і доставити – це додаткові кошти. Так, ну от по Нідерландах розібрались. Ну, чому ви вибрали Opel і Renault Megane? Ну, в принципі, на сьогоднішній день це такі дві моделі більш ходових. Ну, звісно, є і Volkswagen ходові, ось і Nissan, і Qashqai там. Ось, але, в принципі, на цих двох автомобілях орієнтовно можна зрозуміти, що е, так само е, і ситуація відбувається з іншими моделями. Просто розмитнення там може бути різне. Там на Qashqai вже буде більше розмитнення, там, якщо там Volkswagen якийсь бензиновий, ось для прикладу, там, так само як був там Гольфік у нас е, плюс з один і чотири, там, звісно, буде дешевше розмитнення, ось, або там інше. Ось. Хто пише там в коментарях, що там неправдивий пробіг чи все, є номер кузова, тобто ви забиваєте номер кузова і своїми там, можна так, через свої ресурси пробиваєте і дивитесь, пробіг там відповідний чи невідповідний. Давайте. Проходить у нас Литва. От у нас такий меганчик чотири євро. Він коштує. В принципі, та сама у нас ситуація получиться, що і в Нідерландах. Так? Ну, так, я так само перебрав більшість моделей. Тобто ви можете собі зорієнтуватися, так само зайти там на сайти Литви. Це в нас Автопліос ел те. Ось, і подивитися, що там робиться. Ну, я так само взяв, вибрав середній варіант чотири євро. Але різниця в тому, він так само е, получиться десь приблизно там сім з половиною. А, дешевше получиться, тому що доставка з Прибалтики буде десь приблизно там в районі п'ятсот доларів. Ось. Тому десь на двісті умовних одиниць буде автомобіль дешевший, чим... Але тут є нюанси. Тут є нюанси, тому що Прибалтика багато автомобілів купує із пошкодженнями. Тобто Так само дивимося, тут у нас пробіг заявлений сто вісімдесят п'ять тисяч. Ось, і, ну, у мене також виникають там сумніви щодо цього пробігу, я нічого говорити там не буду, але багато автомобілів з Прибалтики приходять відремонтованими і одометр є, тобто показники одометра є зменшеними. Ви це маєте розуміти. Вибір там так само немалий. Ось ви можете спостерігати на різних каналах, тобто де роблять огляди автомобілів по стоянках Литви. Дуже-дуже великий вибір, але автомобілі там або із пошкодженням, або вже відремонтованими. Тобто ви це маєте розуміти. Тому ціна практично така сама, але доставка буде там на двісті умовних одиниць дешевше. І по Opel Zafira, от я знайшов таку зефірку в космокомплектації три тисячі триста євро. Ось, ну, вона приблизно, я вже неї підрахував, вона приблизно орієнтовно буде в Україні десь шість тисяч вісімсот умовних одиниць. З доставкою вже, з розмитненням, з усім. Ось, непогана комплектація. Непогана комплектація. Бачимо, так, пошкодження є, невеличке пошкодження у нас по дверки, по крилу. Ну, косметичне, можна так сказати. Е, воно сполірується, ці царапки, але є невеличкі м'ятинки. Ось, тому потрібно буде зробити підкрас. Ну, я думаю, що це крило, дверка, це десь до двохсот умовних одиниць. Це в нас, якщо шість тисяч вісімсот доларів, то десь вона стане повністю десь сім тисяч доларів. Цей автомобіль. Непогана комплектація, тобто бачимо, ну, немає тут підігріва сидінь, є парктроніки, але пробіг так само заявлений, це дев'ятий рік, заявлений сто вісімдесят три тисячі. Тобто, якщо взяти е, приблизно в такий автомобіль, ну десь, я думаю, можливо, десь двісті шістдесят — двісті вісімдесят оригінального пробігу. Диски на ер сімнадцять, ну так само руль зліва. От ознайомилися ми із цінами приблизними і, і от на даних цих автомобілів, скільки вони були в такому стані, які вони прибудуть в Україну, як ви можете зорієнтуватися, по яким цінам них будуть продавати на авторинку Луцька. Тобто, ось. Ну, ми з вами так само, дивлячись на відео, то можемо спостерігати, що зефіри в нас, якщо дивитися, дивлячись в якому стані, якщо більш-менш в гарному стані, стартують від семи з половиною. О, все, що нижче, там шість вісімсот, шість, шість з половиною до семи. Є нюанси з автомобілями, то підфарбовування або менша комплектація, є нюанси, тобто якщо нижче такі ціни. Так само Renault Megane. Якщо Renault Megane одинадцятий-дванадцятий рік, він буде коштувати приблизно там вісім двісті, вісім з половиною. Є Megane, що ми бачили навіть дев'ять з половиною дванадцятого року, то до реста. Ось, ну от, маєте розуміти, що і як ці ціни, як вони формуються. Ось. А вибір за вами: або приганяти автомобілі з-за кордону, або, то, або дивитися і приїжджати в Луцьк на авторинок, Ковель так само моніторити автосайти, як я вам кажу. Тобто ми можемо оглянути автомобілі одноразово. Ось. І вибір за вами, звісно.